Павло допомагає Назару дістатися до масажного кабінету ветеранського простору «Серцевір». Сьогодні він має змогу допомогти іншим, хоча сам зовсім недавно почав ходити після важкого поранення в стегно. До початку повномасштабного вторгнення Павло був звичайним хлопцем. В Україні йому було складно знайти роботу, тому відправився до Європи шукати кращої долі. Працював у Польщі, а згодом переїхав до Німеччини.
В Німеччині я працював е, в- зараз Кайзерслаутен. Це біля, це якраз це місце, де е, Рамштайн розташований, е, воєнна військова база Рамштайн. От, і я там працював в Кайзерслаутені, але спершу я <laughs> не вимовив це слово просто і так само, як і я на закупи, але нормально. От, я доїхав туди, мене зустріли, я пропрацював, але роботодавець виявився не дуже добросовісний. Я змінив там роботу.
Тоді ж чоловік дізнається про чудову подію на батьківщині. Його друг став батьком і пропонує Павлу стати кумом. Звісно, чоловік погоджується і повертається в Україну на початку двадцять другого року.
Я приїхав якраз для того, щоб похрестити е, його доньку. І ще у друга було весілля ніби. А, да, у друга було весілля теж. Я приїхав якраз теж для того, щоб ніби на весіллі погуляти. Але я, чесно, вже не пам'ятаю, вже просто уривки з голови. Там новини я не дивився. І, в принципі, я особливо за новинами не слідкував. Я жив своє життя, розумів, що мені та- там треба, там, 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 а на новини у мене, в принципі, <laughs> я краще посплю. Така ситуація тоді була. І я навіть не підозрював. Не то- Мені казали друзі, що о, то така ситуація. Я кажу, да ну, да ну нічого не буде, це ж якби сусіди, ну нормально все. А виявилось ненормально. Я прокинувся від е, телефонного дзвінка свого друга Вадіка. Він зателефонував і каже, що типу, Паша, все, почалась війна, мені, а в мене була його машина. Е, привези мені машину, відвези мене туди. Я, та ну, що ти кажеш? Типу, не може такого бути. І я просто якось в такий момент, я прокидаюсь, розумію, що все ж таки це так і є. Але я все одно на розслабоні, <laughs> я беру машину друга, їду за ним, забираю його, відвожу його до його нині, нинішньої дружини, теперішньої. І все. І там ми якось розмовляємо, він каже, поїхали, а це в Халявін. Вони в Халявін зібрались. Я кажу, ні, я буду тут. Ну. І він каже, я не буду забирати автомобіль, поїдемо на одному. У батьків дружини його є автомобіль. І вони поїхали на одному автомобілі всі, а я забрав його автомобіль і поставив біля будинку в себе. І розуміючи всю цю обстановку ситуації, я просто зібрав речі. Е, а, що це я? Віддав ключі від машини е, сусіду.
А, да, я сусіду віддав ключі від машини і попросив, щоб він за нею слідкував. Якщо приїде друг, щоб він просто віддав.
Рішення приймається миттєво. Павло, не маючи військового досвіду та навіть служби в армії за плечима, шукає для себе підрозділ. Тактичним одягом йому послужило рибацьке вбрання. Та потрапити на службу на початку повномасштабного вторгнення було майже неможливо. Без бойового досвіду Павла відправили з військкомату додому. Але він не втрачав надії. Бажання захищати країну було надто сильним, тому чоловік відправився на варені.
Мене поставили куратором груп двох, які це все робили. Моя група, а, мене ще ж призначили цим водієм бензовозу. Я кажу, так у мене це категорії нема. Вони такі, Б Є є, все нормально, підійде, військовий стан підійде. Я кажу, так я ні, ніколи не їздив на це. Вони, нормально. Моя група оцих людей, які <laughs> мали бути водіями бензовозів, їх просто, вони перейшли на Старий Білоус.
Угу.
Бо це, в принципі, це всі люди, які там жили.
Угу.
Ну, вони там. І мене забрали до себе. На третій день сказали, що отак, отак, ми там, то на дачах.
Угу. Угу.
І ну, мене забрали, я поїхав. Вже тоді кулемети ми взяли. Мене тоді е, взяли А К. Да, але я ж навіть не знав, як патрони заряджати. Просто я просив людей, там, з тим, що я приїхав, чувак, він спецюра, він вже служив, і він мені просто показував, як що робити. <laughs> Я просто не знаючи цього, але я швидко навчився і, і все. Кожну ніч ми просто дізнавалися, що десь правіше або лівіше намагались зайти Д Р Г. Просто вдень копали, вночі стояли. Вдень копали, вночі стояли. Так за три дні ми зробили, в принципі, такі гарні бліндажі укріплені. І якраз тільки доробили бліндаж е, оку, ну, тепловізор, хто дивився. І одна, до нас приходить Д Р Г. Просто от, в один просто день. І все, потім почався бій. Я як кулеметник, на мене летіло все. Дві мухи на мене прилетіло, підствольники. Ну, коротше, летіло на мене <laughs> все. От, і, ну, бо я ну, добре відстрілявся, поранив е, одного точно, а там вже хлопці казали, не бачили хто кого. Вони просто кричали: хватить, не стріляйте, ми не ходимо. Вони там, ну, кричали. Але я цього не чув, бо я в бліндажі так настрілявся, що я майже оглух, там таке ехо було.
Після завершення боїв за Чернігів Павло прийняв рішення залишатися у війську. У лісі він приймає присягу і дає обіцянку служити українському народові. Далі, як бійця, котрий має бойовий досвід, у складі сто дев'ятнадцятої бригади Павла відправляють викладати курси зі стрільби.
Я хотів з'їздити до дідуся, написав лист на відпустку, і просто командир виходить, бере отак от мою бумажку, підпалює і каже, ми завтра їдемо. Просто. І я такий, Окей, добре. Ну, я швидко збиратися, заїхав до мами, посидів у мами і все, в принципі. На наступний день ми поїхали. Побратим, який вів нас по джі пі ес-навігатору, <laughs> він повів нас трошки не тою дорогою. Ми доїхали майже до бойових, потім розвернулись, поїхали назад і іншою дорогою поїхали. Бо ми майже доїхали до, до ну, прям трошечки залишилось <laughs> по дорозі. Підходимо, кажемо, де місця займати, де хто, як. Він каже, ну, ось посадка, де бачиш нору, туди <laughs> пригай. Стаю, розмовляю з хлопцями, там, з ЗСУшниками, якраз сорок шостої. Вони кажуть, так глянь в теплак. Я беру в Ростіка теплак, дивлюсь, а там просто чотири тіпа стоїть і курять. Ну, двісті метрів до нас. Ну, ми розраховували, що ми на другій лінії, нам так казали. А виявилось, трошки змінився <laughs> після другої, трошки змінились цифри. І просто через десять хвилин там, де було чотири людини, вилазить сорок і просто отак от розлазиться, як мурав'ї. І ми приймаємо бій, відбиваємо, гранатами їх закидуємо. Не знаю, хто там залишився, не залишився, але в теплак не було вже нікого видно. І буквально проходить десять хвилин знову після цього бою, нас знову накриває мінометка. І так на протязі десь години, кожні півтори години. Тобто півтори години проходить, на нас лізуть, півтори години проходить, на нас лізуть. І один момент був такий смішний, ну, але це для мене зараз смішний. У мене була лопатка, я розкопував собі місце для того, щоб кулеметом нормально е, сісти. Хоча й холодно, звісно, було, але хотілося. І такий момент був, е, е, ліс, листя нема, а тут хоп, з'явився якийсь куст і шевелиться. Я ж одразу не зрозумів, такий дум... а в мене стояла на кулеметі оптика тридцятидвохкратна. Я просто туди, а то снайпер. Ну, тобто, з-за кущів вилазить, і він просто не встиг е- якби знайти своє місце, чи він новачок, чи не знаю що. Я його е- зняв. І потім просто був такий момент, я дуже хотів <laughs> собі снайперську гвинтівку. Я кажу командиру, а можна я пройду? А там, ну, метрів триста плюс-мінус. Він каже, ти тютю? <laughs> Каже, я тебе нікуди не відпущу. Там ходять не наші вже, а ти хочеш піти, забрати якусь гвинтівку. На що вона тобі? Ну і все. І так от я не забрав ту гвинтівку.
Павло встиг пробути на позиції чотири дні. Під час другого виходу отримує тяжке поранення в стегно.
Хвилин через сорок ми тільки дізнаємося, що нас вже обійшли. І тут ситуація така, що ми дізналися навіть не так просто, що от там. А тіпи, які там були, вони підійшли до наших, от просто підійшли в окоп ззаду до наших. І що це вони спитали? Це хлопці мені розказували. Вони спитали, а, <clears throat> Ви вагнера? Ну, хлопці відповіли, що ні, звичайно. Ну так, привіт там від вагнерів, і кинули їм гранату. Але пощастило, що вона перелетіла, вона взірвалася з гори, і тих хлопців двох, ну, мінусували, і все. Я займаю позицію, ну, не дуже вигідну до кулеметника, і переміщаюсь, ну, кричу своїм, що я переміщаюсь. Я починаю бігти, не добігаю буквально двох метрів до окопа і просто падаю. Падаю і вирубаюсь. Я не розумію, що, як, ну, тобто я виключився просто. Е, проходить якийсь час, я трошки приходжу до тями, я розумію, що ногами я не можу шевелити взагалі. Руки я теж, ну, я прям від удару цього мене прям виключило. І е, переносицю мені шлемом трошки перебило. І я просто розумію, що я, ну, не можу рухатись. Е, я кричу хлопцям, я розумію, що вони поблизу. Я кричу хлопцям, кажу, е, так і так, я Осадчий Павло, е, передайте Кості, що я трьохсотий, е, так як я не можу рухатись, кажу, добийте мене, бо я, ну, я, ну, ви мене не дотягнете. А, і Колька у нас був такий з Дніпровського, він каже, Паша, ти що? Матом на мене таким, давай руку, і прям там пі-пі-пі. Просто. І я на якихось таких от розумію, що, ну, треба давати руку, що мене <laughs> ніхто не доб'є, а тут лежати мерзнути я не хочу. Поранення кульове, а, виходить, рикошет був від землі, потрапило зліва, як я біг, зліва потрапило в тазову кістку, роздробило тазову кістку, потім а, знесло три е, хрящі, чи як їх три, копчик, коротше, знесло, і куля перевернулась прямо всередині і втикнулась е, задньою частиною в праве е, тазову кістку.
Павла вдається евакуювати на танку та доставити до стабілізаційного пункту, потім до найближчих лікарень. Так почався шлях відновлення після поранення. Місцеві лікарі не могли дістати кулю власними силами, тому відправили чоловіка потягом до Хмельницької лікарні.
Мене поклали в палату ж, е, і ми якось, ну, вже пішло щось трохи діло. І е, лікар приходить до мене, каже, ну, е, вас оглянемо завтра, це в неділю. Я кажу, ні, у мене е, куля в жопі вже сім днів. <laughs> Кажу, я не буду терпіти. Я кажу, якщо ви мене зараз не оглянете, я кажу, я не знаю, що я буду робити. І він такий, окей, поняв, все. І потім позвав хірурга, мене поклали на ліжко, він дивиться, каже, треба це все, типу, чистити, вирізати і ставити вак-систему. Але в нас немає вак-системи. Я такий, і що ми робимо?
Це двадцять третій рік, да?
Да, да.
Хмельницький.
І, і що ми робимо? Він такий, ну не знаю. Кажу, якщо я достану вак-систему, вам буде погано. <laughs> Я вже просто не знав, що робити.
Е, оцей Джуман, він, в принципі, працював у нас в обласній лікарні, і я думаю, там би щось придумали. Я тільки мене знімають зі столу, я телефоную Джуману, він каже, завтра буде. Проходить година, а, і вже в лікарні кажуть, не треба <laughs> нічого, все є, і на операціон, на операційний стіл. Мінус, реальний дуже великий мінус е, лікарень, які міські, ну тобто не госпіталь, це і лікарі, які не розуміють, що таке куля, і операційні, які ти просто заходиш, тобі зразу укольчик, е, спіналку в спину, і одразу починають різати. І ти такий, а я відчуваю. А вони кажуть, да не можете відчувати. Так кажу, я відчуваю. А мене просто зашивають, а я відчуваю все. У мене було сім операцій, е, три з яких були саме навіть три в Хмельницькій міській лікарні. Кулю мені так там і не дістали.
Близько місяця Павло жив на знеболюючих та з кулею всередині. Через це почалося зараження крові. Чоловікові вже прописали морфін, він дуже схуд. Кулю вдалося дістати лише тоді, коли до Хмельницького приїхав хірург з Донецького напрямку, який і зміг допомогти йому.
Мене привозять туди, лікар мене оглядає, буквально там півгодини на операцію. До операції мене готують годину. Просто крапельниці, всі процедури, що треба. Я прям був такий задоволений, мені так легко стало.
Після операції чоловікові стало фізично набагато легше. Шрами почали загоюватися. Лікарі не давали ніяких прогнозів, що він ходитиме, але сподівалися на молодість воїна. І все ж він пішов. У Хмельницькому госпіталі чернігівцю допомогли стати на ноги.
Ганяє на своєму Ламборджині.
Через ще якийсь період я відчув, що ну, я, я ноги не те, що чувствую, я їми можу щось зробити. І я попросив, мені принесли таку штуку, як для дітей, на кольосиках така. І я просто в неї вліз, і ноги просто якось, якось перебирав, і вже тоді пішов. У мене навіть є відео, побратим знімав. Я кажу, я ходжу! <laughs> От, і я був такий радий, що я розумів, що ну, типу, не все таки погано. Я, ну, я можу ходити, і це на майбутнє плюс.
Відновлення, лікарні, реабілітація, друга група інвалідності і служба на чернігівському кордоні. Стан здоров'я бажав бути кращим, тому Павло розпочав процедуру зі списання. Але через те, що кулемет, котрий числився на ньому, лишився десь на лінії бойового зіткнення на Донеччині, чоловіка через бюрократичні моменти армії не могли списати.
Змінився командир, і йому був наказ, щоб всі, хто не боєздатна одиниця, ну, навіщо їх тримати? Ну і все, і мене тоді списали. А до того я і кухар, <laughs> я і, ну, тобто я, чесно скажу, я робив все те, що я міг.
Готувати, ну окей, що там, встав, щось приготував, сів, посидів, якщо болить. От, і все. Е, я розумію, що ну, так, так, так найкраще. Тому що я допомагав побратимам.
Та повернення до цивільного життя виявилося нелегким. Павло навіть знайшов другу половинку, швидко одружився, але так само швидко і розлучився. Почав шукати причину в собі, в своїй неспроможності щось робити. До того ж, поранення постійно нагадує про себе. Біль вдень і вночі, довго не може всидіти на одному місці, боляче.
Я пішов до психолога, почав шукати ветеранські центри. Пішов до психолога в, в міську, нас чи обласну, не знаю, там на п'яти, на п'яти кутах. Угу. Це перше, що я знайшов. Пішов туди до психолога, почав ходити і розпитувати про, взагалі про центри, про ці і тому подібне. Але про серцевір так і не почув, а потім джі пі ті-чат, я туди написав, які ветеранські центри у нас в Чернігові, і один з них був ось якраз серцевір. І все, я сюди прийшов.
Паша спробував підняти гирі. В нього вийшло не одразу. З кожним разом ставало все краще і краще. Він бере участь у змаганнях, лікує душу спортом та розмовами.
Я познайомився на змаганнях з дуже багато людей, які без ніг, без рук, з травмами спини, там, ну, прямо взагалі, і вони просто титани, чесно. Вони, я захоплююсь такими людьми, як от у нас Влад Шатіла, Жека Смага, Руслан Іванов. Ну просто вони, от вони показують, Ілюха, Вадим Медвідь з двома ампутаціями. Ну, я кажу, вони просто, вони показують рівень того, що не потрібно здаватися ніколи. Завжди є звідки взяти сили, кудись іти, є люди, які тобі допоможуть. Не потрібно здаватись ніколи. Якщо ти в собі сумніваєшся, йди до психолога. Ну, реально, сходи, поговори. Це не факт, що е, з побратимами поговори. Вони тебе зрозуміють так само. Якщо ти не можеш з родиною поговорити, поговори з, з побратимами. Піди просто до психолога і скажи, от так, от я не можу розмовляти там з родиною. Чому? Вона знайде в тобі, вона, він, вона, вони знайдуть в тобі причини цього всього.
Тепер чоловік допомагає іншим ветеранам стати на ноги. Ветеранський простір став родиною для нього. Тут не лише атмосфера розуміння, а й допомоги. Зокрема, як швидше впоратися з бюрократією.
Сказати, хто тут, тут сім'я. От реально. Ти, я сюди приходжу, я завжди заходжу, все, всі раді, і, і зробив кави, посидів там. Тут можна просто прийти, посидіти е, в цій атмосфері того, що е, ти нікому нічого не зобов'язаний тут, але все одно сюди прийти і тебе будуть раді бачити. І тобі допоможуть, якщо в тебе є питання. Завжди. Тобто е, у мене Крістіна на супровіді, ну я в неї на супровіді точніше. І мені щось треба, я зателефонував, вона все вияснила, розказала мені, як що зробити, я це пішов зробив.
Тобто в мене немає такого, як колись, що я тижнями вишукував те, що мені потрібно зробити.